Цей грудень став знаковим і особливим для багатьох спортсменів ка де ю ес ша «Барса». Відділенню дзюдо дитячої юнацько-спортивної школи теж є чим похизуватися, адже його вихованиця Вероніка Благуш здобула першу серйозну медаль – бронзу на Чемпіонаті України, який відбувся у Тернополі на початку місяця.
Ми їхали спочатку в Тернополі були. Е, Було важко. Першу зустріч виграла я, другу також, а третю я програла, але я змогла виграти утішаловки, утішаючі, і потім боролась за третє місце. Радість, емоції такі, що словами не сказати. Я їжджу на змагання, знімаю місця, це дуже подобається. Також подобається займатися, броски різні.
Тринадцятирічна Вероніка розповідає, що для неї цей вид боротьби дуже близький і важливий у житті. І по секрету дівчина каже, що серед школи і тренувань однозначно обрала б дзюдо, хоча встигає і там, і там.
Дзюдо займаюся, та ще є вільний час, щоб погуляти з друзями. В суботу і в неділю є тренування.
Є? Взагалі кожен день ходиш?
Так. А в суботу я ходжу на старшу та на середню групу.
Тобто у тебе взагалі вихідних нема? На дзюдо?
Дзюдо – це і є вихідний.
Вероніка потрапила у секцію не випадково, адже її батько теж прихильник цього виду боротьби і колись займався дзюдо. Мабуть, і прищепив любов до цього виду спорту своїй доньці. Хоча привів у секцію свою онучку дідусь, згадує Вероніка.
Мене дідусь перший раз привів, позаймалась, мені сподобалось.
А чому на дзюдо саме?
Тому що я пробувала ще до цього види боротьби різні, різні, то не дуже було.
Дівчинка не приховує, що вона від самого маличку більш пацанка. Тому ані танці, ані музика її ніколи не приваблювали. Їй подобається боротьба і домінування над хлопцями. І багато хто з них її побоюється, адже Вероніка дівчина цілеспрямована і характерна, що й демонструє нам на татамі. Спарінг-партнер Вероніки Матвій зізнається, що більше полюбляє змагатися з хлопцями, але і з дівчатами вийти на татамі теж не проти, тому що часто вони теж достойні суперниці.
Чому? Ну, і це спорт. Мені все це сподобалося. Я просто почав ну, ходити, думав, поки що просто походити, а потім вже мені сподобалося, я
До речі, тренер Олександр Сулім запевняє, що ніякої різниці між хлопцями і дівчатами на татамі немає. Вони всі тут спортсмени. А представниці умовно слабкої статі цей вид боротьби дуже поважають і з задоволенням відвідують тренування, втім, як і хлопці.
Дзюдо – це такий вид спорту, що він заходить і дівчатам особливо, і я скажу, дівчата, вони краще, краще адаптуються, швидше адаптуються в дзюдо. І результати в них, хоча, як показує, конкуренція також велика. Діти навпаки біжать з задоволенням на тренування, і їх стає все більше і більше. Новачки на протязі року. Скільки ми працюємо, завжди у нас поповнюються і поповнюються. Є такі дітки, звичайно, що виїхали, але, ну, я ж кажу, приходять нові і забираємо їх до себе всі в нашу родину. Вони залюбки зараз ходять, бо їм потрібно спілкування.
Вероніка Благуш теж чудово вписалася три роки тому у дружню родину дзюдоїстів, згадує її тренер. Задатки майбутньої чемпіонки він в ній помітив майже одразу.
Вона була сильно фізично підготовлена, це, цей показник теж, ну, дав, ну, якби є складовою цього успіху, який у нас зараз є. І вона підтягувалась у нас двадцять разів на поперечині. Тобто хлопці отак за відкритими очима і ротами дивилися, як вона підтягується на, на поперечині. Тобто це для них був такий, нічого собі дівчина, і так вона перевороти, це, ну, більш полюбляє, звичайно, боротися в партері. Це боротьба там з утримання. Я дуже зрадів, але я знав, що от вона цього досягне. Рано чи пізно вона цього досягне. Це, ну, дуже круто, що вона досягла зараз, і вона знає тепер, куди працювати далі і над чим працювати. Тобто вона не пропускає майже жодного виїзду.
Останнім часом графік у дзюдоїстів був доволі насиченим. Два чемпіонати України, змагання на Кубок Ромнів, гімназіади школярів, турнір на Львівщині. Загалом, наразі школа дитячого дзюдо розвивається і має гарні перспективи, говорить Олександр Сулім. Єдине, що заважає – це війна, адже багато зборів відміняється і рівень підготовки падає. Проте навіть у таких непростих умовах наші юні дзюдоїсти не полишають зал і з завзяттям тренуються, аби досягти нових висот і здійснити свої мрії.
Мені це подобається. Хочу чемпіонкою світу стати.